Мої вітання, мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Віталій Городь і ви на каналі про риболовлю. Приїхав я на всю теж малу річку з надією порибалити окуня. А як воно мені сьогодні вдасться, можете бачити далі. Так, йду я на перше місце. Сьогодні є трохи рибаків. Тут рибалять люди на спінінг. Кажу на спінінг, на поплавок. Я ж рибалю на спінінг. Приїхав сьогодні з колегою. Так. Перший закид. Самий інтригуючий. Був я тут декілька днів назад. На цьому місці дуже гарно клював окунь. Перевіримо, що буде сьогодні. Навіть вдалося зловити щуку. Так. Трохи людно. Так, було клювання. Бачите, було. Перше клювання і схід. Значить, окунь тут є. Рухаємось ми в правильному напрямку. Приманка все та ж. Копія на дагер в моторному мастилі в розмірі один і шість дюйма. два грами грузило, нуль шістнадцять флюрокарбон. <clears throat> Так, перший закид холосте клювання. Буду пробувати далі. О, хтось кормить. Хтось кормить поплавок. Так. Наразі немає. Тягну, тягну, друзі, першого окуня на цьому місці. Так. Окунець чую непоганого розміру. О, подивіться який. Ох, ох, і пішов в траву. Опача. Це так окунь. Це так окунь. Другий закид. І така рибина. Ох, це та риба, за якою я сьогодні сюди приїхав. Подивіться, який красень. Добре, рибу відпустимо і будемо продовжувати рибалити. Наступний закид. Після того, як зловив того гарного окунця. Зараз будемо бачити, чи один він тут був, чи не один. Так. Приємно, коли клює такий окунь. Перша риба відразу такого розміру. Супер. Проводочку потрібно робити помаленьку, повільну, таку зимову.
Зимова повільна проводочка. Ах, було клювання, друзі, і зійшло. І зійшов. Може, добере. Якщо не збив силіконову приманочку. Так, клас. Я вже задоволений, що сюди приїхав. Дуже задоволений. Ну, іноді в самому березі клює, просто в траві. Ні. Цього разу не добрав. Є наступний окунь. Можете чути, як тріщить фрикціон. Ох і риба. Ох, ох і риба. Ох і риба. Ох ти. О! Впав сніг. Зараз я його підніму і вам покажу. Подивіться, який красень зимовий. Ох і окунь. Зараз я, друзі, зніму його для Фейсбука і відпущу. Супер. Наступний закид після клювання тих двох гарних окунів. Ну, тобто два окунці вже на березі були. Зараз спробую зловити третього. Вітер все дме, не перестає, ну але нічого. Справа рибалять на поплавок. І, і о. Бачите? Є. Це вже не такий здоровий, але хороший. Такий от окунець. Зараз вам його покажу. А, не хочу відкривати рота. Зовсім чомусь. Ну глянь. А? О, відкрив. Така от класна риба. Супер. Відпускаємо. Переставив я трохи камеру, так як там дуже задуває вітер. Зараз спробую ще з цього ракурсу щось зловити. Так. Приманочка в воді. Чекаємо дно. Так. Відбив грузик дно і починаємо повільну проводочку.
Дуже гарна природа. Вітер такий в міру задуває. Дерева захищають все-таки. Ну, пасивний зимовий окунь. Пройшов коряшку. Десь тут вони покльовують. І, бачите, і кажу, тут покльовують. І зійшов. Ну, нічого не зробиш. Чомусь схід. Є, є наступний окунець. Цей вже трохи менший. Але скажу я вам, що сьогодні активність риби не така, як минулого разу велика. Сьогодні він вже пасивніший. І проводочки треба ще довше для нього робити. Такий от окунець. Відпустимо у воду. Продовжуємо. Тягну наступного. І цей, чую по відчуттях, також такого гарного розміру. Ох і окунь. Ох і окунь, друзі, подивіться. Фух. Підняли, підняли на спінінгу. Супер. Зараз я поставлю камеру на штатив, щоб вам було краще видно. Подивіться, які окуні. Подивіться, які окуні сьогодні клюють. Ну, за такі окуні лайк і підписка. Дуже класно. Рибу в воду. Так. Після клювання того такого жирного окунця роблю наступний закид. Бачите, мусив зняти камеру зі штативу, так як вітер роздувся страшенний. Так, дно. Ну, цей окунь, я вам скажу, і втовк. Конкретно. Ніби немає вітру, а такі пориви аж штатив перекидає. Його тут немає як добре поставити. От і зацеп. Бачите, ловлю тут, ловлю. І стався зацеп. Добре, зараз спробую відчепити. Так, вдалося мені звільнити приманочку, але та вже була трохи така підрозбита, я от поставив новеньку з пачки. Це теж один і шість дюйма. Моторне мастило. І робимо закид. Бачите, от десять разів проведеш, не, не чіпляє дно, а от одинадцятий вчепило. І щось так конкретно. Ну, але я перейшов в протилежну сторону від зацепу і приманочка звільнилась. Хоча все трошки підр... підрозігнувся. Так, вітер.
Вітер дме. Ну нічого, головне, що окунь покльовує. Це головне. Нова приманочка. Зараз будемо бачити, чи подобається окуню. Так. Пішли вже, хто рибалив на поплавок десь далі. Не було в них тут клювань. Десь пішли за поворот річки. Ну, а ми тут рибалимо окуня. Треба паузу. Вже нема терпіння, чесно кажучи, до тієї паузи. О, щось притримало. Є, є риба. Ну, але щось невеличке. Якийсь невеличкий окунець. Отакий от. Отакий от окунець. <clears throat> Отакий гарний. Зимовий. Гарний зимовий окунь. Відпускаємо. Так, наступний закид. Клює сьогодні окунь і клює гарного розміру. Ну, але не так суперактивно, як минулого разу. Минулого разу клював так просто на кожному закиді. Ну, але тим не менше вже вдалося пару хвостів зловити. Значить, вже не даремно на воді. Так. Минулого разу ще було тут клювання щуки, яка мені завела в траву і відірвала. Клювання сьогодні так ближче берега нашого. Під тим берегом практично нічого. Все ближче нашого берега. Є. Оце так втовк. Оце так втовк. Гарний окунець. Гарного розміру. Подивіться, який. Це так риба. Це так риба. Ого. Ну, друзі, що тут скажеш? Зимовий час — найкращий час для риболовлі, для ловлі окуня. Тому купуйте ультралайти і вдало рибальте. Є наступний, наступний закид і є окунь. Ну, це вже малюк, але тим не менше. Клюнув. Бачите, повністю з'їв силікоху. Подобається йому цей черв'ячок, копія на дагер і цей колір. Така рибина. Відпускаємо.
Є наступний, один більший, один менший, але вони клюють. І це головне. Отакий. Отака риба, чуть не втік. Так. Зараз я вам його покажу, не хочу морду відкрити. Отакий. Отакий. Отакий наступний окунь. До води. Сьогодні кільця обмерзають. Ніби погода така, як вчора. Але через цей вітер обмерзають. Час від часу потрібно звертати увагу і продувати. Так. Класні окуні тут. Клюють, харчуються. Супер. Пройшов коряшку і чекаю клювання. І є, і є клювання. І є клювання. Розклювався. Гарно. Супер. Черговий. Знову вітер задуває. То сонце, то, то сніг, то вітер. Ну така непроста погодка. І є наступний окунь. Отакий супер. Відпускаємо. Зловив я наступного окуня. Заплутався він мені, бачите, за основний шнур. Ну зараз розплутаємо, чи вже не розплутаємо, не знаю, добре. Зараз буду плутати. Такий от окунець. Вирішив я трохи змінити місце, не тому, що тут не клює, а просто я вже задубів стояти на одному місці. Пройдуся ще бережком, побачимо, що там. Іду я берегом. Так, кільця вже обмерзають так конкретно. Ну, не дивно, на завтра передають мороз. Такий вже чотири чи п'ять градусів. Напевно, вже й тут замерзне і не буде ніякого спінінгування. Зараз от таке витоптане місце, тут поплавочники сиділи. Ну, зараз я спробую щось тут зловити. Так, кидати ліворуч, ну, кинемо на початок праворуч. Так, кільця продув. Вже фактично один-два закиди. І кільця треба продувати. Тому, тому потрохи, потрохи треба закінчувати. Так, тут каряшка. Зразу відчувається, як грузило відбиває її. Ну, маю надію, що пройду. Є, бачите, зразу є окунь. Був і зійшов. Так, чому він зійшов? Ну це був якийсь невеликий окунець. Ну, тим не менше. Хотілося б його до колекції. Хотілося б.
Так, закину під ті коряшки. От, якраз під них. На тому березі якась є коряшка. Зверху гілля над водою видно. Напевно, там також є якийсь активний хижак. Далі такі круги на воді. Так, тут вже сама яма. Досить глибоко, приблизно чотири-п'ять метрів глибини. Що ж в ямі? Ну, так, грузило вже довше падає на дно. Так. Піднімаюся на бровку під наш берег. І на бровці нікого. Знову притримав і зійшов. Що ж це таке? Бачите, починав, почав тиснути мороз, і якось він пасивніше почав клювати. Та я вже змерз. А, ще був тик. Ще був тичок. Зроблю третій закид на цьому місці і перейду ще трохи далі. Там гарно клює на тому першому місці, де я почав знімати. Ну, але я вже там замерз стояти, треба трохи походити. Холодно в ноги, ніби і чоботи Ева, і носки теплі. Ну, але зима, сніг, тисне мороз. Так, було тут два тики і ні одної риби. Так, і тут коряшка. Зараз, може, ми її пройдемо. Маю надію, бо перев'язуватись, як так холодно, взагалі не, немає бажання. Ну, піднімаюся на бровку з нашого берега. Тут треба витримати паузу. Ну, бачиш, що ж це таке? Може, це щось на бровці чіпляє? Без поняття. Ну, знову був тик такий конкретний. Може, тут якась коряшка, а я плутаю з клюванням. Без поняття.
Так, ні. Три тики і ні одної риби. Немає. Іду я. Іду далі. Вже трохи ноги відігрілися, але ви знаєте, вже так, два-три закиди і кільця мушу продувати. Тому що тут спробую. Так, що тут у нас, берег чи трава? Сніг не бачу. Ще спробую тут, може яке буде клювання. Повернусь на те місце, що зловлю окуня на закінчення. О, не докинув, слабо кинув риболовлі, та й буду помалу збиратися. Бо коли вже так замерзає спінінг, ну то вже така риболовля. Цілий час треба дути, продувати. Почав політувати сніжок, о, який зачіп. Щось зачіпає на дні знов. Ну така річка, де нове місце. Це дуже щастить, що не убрив. Так. І тут не хочу окунець. Є одне таке чарівне місце на тій річці, бачите, де вони клюють весь час. А далі по річці слабше. Є туки, але не результативні. Таки тяну я тут рибу. І взяв на ближній бровці цей окунець. І я вам скажу, дуже непоганого розміру. Маю надію, ви бачите, який окунь. Який окунь гарний. Зараз я цього окуня також зафільмую для Фейсбука і відпущу. Такий от мордатий красень. Такий. Круто. Нове місце, і там просто конкретне клювання. Перейшов я від того попереднього місця трохи далі. Не знаю, що це таке. Так втовкло, напевно, щука. Не маю поняття. Ну виводить, чи то так окунь сильно клюнув. Бачите, хоч би побачу. Це такий... Це, це що це? Не бачу. Це, друзі, це клень. Нарешті я його впіймав. Бачите, казали мені, що тут ловлять кленя. І я теж його зловив. Зараз акуратно завів траву. Так, дуже важливо його зафільмувати. Оце та клювака була. Це капець. Так, ще зачепилося за траву.
Ну, все той же силікон. Все той. Друзі, і це клень. Перший клень на цій річці. Подивіться, який він. Ух, мене емоції просто, просто переповнюють, друзі. Подивіться, яка риба. Ух. Це капець. Зараз я її зафільмую на, на Facebook ще для Рілса і обов'язково випущу. Просто, друзі, лайки і підписка за таку рибу. Супер! Навіть не чекав сьогодні. Оце так рибалочка. Оце так рибалочка. Клень. Перший клень на цій річечці. Так, не знаю, чи то стайна риба, чи не стайна. Ну, ще один-два рази тут закину. І буду повертатись на те місце, де ловив окуня. Класний клень такий. І з просто, просто надпотужним клюванням. Це так був удар. Я зразу подумав, що це якийсь судак чи щука. А це клень. Супер. Тут вітер гірший. Сильніше задуває. Ну, але нічого, так, що буде тут окунь. Кленя тут зловили і буквально на першому закиді. Ну, напевно, він десь стояв чи пропливав і спокусився на моторне мастило. Бачите, приманки з AliExpress всю рибу ловлять. Легке грузило два грами. І вся риба клює. Я вже цього року і ляща ловив, і густирку, і от клень, і окуні, і щука, і судачки. Все на ультралайт. Спінінг до п'яти грам. Чудово справляється з поставленими завдачами. Просто чудово. Ні, більше немає кленів. Добре, буду я повертатись назад. Повернувся я назад на те місце, де ловив окуня. Там от було це чотири клювання, ні, п'ять клювань, три тички, один окунь і цей головень. Тобто план на сьогоднішню риболовлю виконаний і перевиконаний. Роблю ще, роблю ще той бонусний закид. Та й буду збиратися помалу. Так. Кільця обмерзають вже. Мороз тисне. Настав час завершувати. Витримуємо паузу в проводочці. Так.
О. Так, похолодало на ніч. Ну, окунець. Подаруй ще нам клювання. Довга проводочка зимова. Ну нічого не зробиш. Така пора. Без клювання. Ну нічого. Що ж, друзі, закінчую сьогоднішню риболовлю. Будьте здорові, перемоги нам, миру. І ми вже з вами зустрінемось на нових риболовлях.